У тисячний день повномасштабного російського вторгнення українські громади і диппредставництва проводять заходи у різних країнах світу. У Варшаві вшанували пам'ять українських воїнів, які віддали свої життя, захищаючи незалежність України. У Канаді дзвіницю парламенту підсвітили українськими національними кольорами на знак солідарності з Україною, а перед будівлею підняли величезний український прапор. Наша громада вийшла і у австралійському Мельбурні нагадати про російську агресію і подякувати Австралії за підтримку. Вийшли українці на вулиці і у Південній Кореї. На свій уже тисячний мітинг у тисячний день незламності українського народу наша громада вийшла у норвезькому Осло. Там наші співвітчизники нагадують про криваву російську агресію щодня від її початку. Сьогодні зібралися під парламентом Норвегії. До українців долучилися місцеві, включно із чиновниками. На зв'язку з нами зараз представниця української громади Наталія Равн Крістенсен. Пані Наталю, чому саме під парламентом і що кажуть ті місцеві, що прийшли нас підтримати?
Демонстрація щойно почалася. Хочу сказати, що сьогодні демонстрації в різних країнах Норвегії, в різних містах Норвегії. І сьогодні до нас прийшли, як часто приходять, міністр закордонних справ, представники всіх найбільших політичних партій. Вони прийшли і сказати нам, українцям, тут і дати сигнал в Україну, що Норвегія безумовно підтримує Україну і завжди буде підтримувати. Ні одного політика не було, щоб відмовив нам. Всі найбільші політики приходять до нас, і зараз вони просто сперечаються про те, хто більше дасть. Ми впевнені, що Норвегія дасть ще більше допомоги. Ми, українці в Норвегії, щодня приходимо сюди. Це вже тисячний мітинг сьогодні, тому що ми не можемо не сказати норвежцям про те, що відбувається в Україні. Це найменше, що ми можемо зробити. Але ми хочемо також передати, що норвезькі політики і норвежські люди також підтримують Україну. 86% людей за статистикою сказали, що вони підтримують те, що Норвегія дає великі гроші для України або дати ще більше грошей. Тобто, як люди підтримують, ми відчуваємо підтримку, так підтримують всі депутати в парламенті. І ми впевнені, що Норвегія дуже швидко дасть ще більше допомоги. Норвегія дала далекоглядну допомогу до 2030 року. Це була перша країна, яка дала далекоглядну таку допомогу на 5 років вперед, тепер вже її продовжили на 7. Тому українці можуть бути впевнені, що Норвегія їх не покине. А ми, українці, робимо все можливе, щоб нас почули, щоб про Україну говорили. Ми бачимо сьогодні наші жовто-сині прапори щодня в 5 годині в Осло. Ми вже картинка Осло. Ми тут стоїмо, ми з вами, ми розповідаємо про всі ті біди, які Україні наносить Росія.
Дякую вам, пані Наталю. Наталія Равн Крістенсен, представниця нашої громади у Норвегії, де сьогодні, як і щодня від початку повномасштабного вторгнення, наші співвітчизники зібралися на тисячний вже мітинг на підтримку України.